Зеленському потрібно бути реалістом. Трамп знову заговорив про необхідність проведення виборів в Україні. Президент Сполучених Штатів знову висловив думку, що настав час закінчити цю війну в Україні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову заговорив про необхідність проведення виборів в Україні. Про це пише видання Clash Report. Зеленському потрібно бути реалістом. І я здивований, як давно в Україні уже не було виборів, сказав він. За його словами, нібито 82% українців вимагають укласти мирну угоду з Росією. Невідомо, звідки він узяв таку статистику, кажуть журналісти. Вони хочуть, щоб угода була укладена. Я це розумію. Вони втрачають тисячі й тисячі людей щотижня. Вони хочуть, щоб це закінчилося, заявив Трамп. Він також стверджує, що в Україні величезна проблема з корупцією, додавши, це не кидання тіні на когось. Люди запитують, коли будуть вибори, чи будуть вони взагалі, чи вони просто збираються продовжувати так і далі. Також президент Сполучених Штатів знову висловив думку, що настав час закінчити війну в Україні. Час завершити цю війну. І я думаю, що її можна залагодити. Але для танго потрібні двоє, зазначив політик. Трамп заявив, що лідери Європи хочуть зустрічі з представниками України та Сполучених Штатів у вихідні. Він додав, що Сполучені Штати хочуть знати деякі речі перед зустріччю і не хочуть витрачати час. Раніше Трамп сказав, що в Україні необхідно провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ повинен мати такий вибір. І, можливо, Зеленський переміг би. Я не знаю, хто б переміг, але в них давно не було виборів. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія, заявив він. Президент України Володимир Зеленський провів також розмову з представниками Верховної Ради України на тему виборів в Україні. Я не допущу жодних спекуляцій проти України. І якщо партнери, зокрема ключовий наш партнер у Вашингтоні, говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо Дати українські законні відповіді на кожне запитання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск у цьому нам точно не потрібен, зазначив Зеленський.